Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про посів насіння перцю і баклажанів. Існує два методи посіву. Перший, коли ми висіваємо одразу у субстрат, а другий, коли ми насіння спочатку замочуємо до того моменту, як воно проклюнеться, і вже потім його сіємо. В сьогоднішньому відео я буду розказувати саме про другий варіант, коли перед посівом у субстрат ми насіння замочуємо. А про переваги цього варіанту я розкажу пізніше. Якщо ж ви хочете сіяти одразу в субстрат, то в описі до цього відео я додам посилання на минулорічне відео, де я розповідаю, як сіяти одразу без пророщування насіння. Пророщувати насіння перед посівом я вирішив, тому що в першу чергу це суттєво прискорює схожість, принаймні в моїх умовах і за моїх температур. Також все ж таки під час війни якість насіння дещо впала і часто попадається не дуже свіже, більш старе насіння, а його проростання займає більше часу. І якщо сіяти одразу, то ті ж перці і баклажани можуть сходити, ну, за моїх умов, за моїх температур, навіть два-три тижні, а це досить довго. Якщо ж насіння замочувати і пророщувати, то все це буде набагато швидше. Адже прокльовуватись е, перці можуть десь за п'ять днів, баклажани днів за сім приблизно, а сходять уже проклюнуте насіння за день-два. Відповідно, я суттєво пришвидшую е, проростання мого насіння і, відповідно, зменшую час е, догляду за ним. Першим кроком буде замочування насіння в звичайній воді. Е, я розкладу насіння по ємностям з підписаним, відповідно, кожним гібридом і просто залью звичайною водою, ну, приблизно кімнатної температури, може трошечки тепліше. І залишу насіння е, отак у воді приблизно десь на шість годин. Наступним кроком буде замочування насіння у розчині біопрепаратів. І хоча, безумовно, ефективніше замочувати насіння в біопрепаратах і одразу висівати в ґрунт, все ж таки я цікавився і консультувався з виробником біопрепаратів, щоб зрозуміти, чи є сенс в такому кроці, і отримав таку відповідь, що, безумовно, сенс є. Просто ефективність буде дещо нижча, ніж якщо одразу посіяти. І тут одразу такий момент. Чим менше насіння, тим буде меншою ефективність такого кроку. Чим насіння більше, тим ближче воно буде і співставне з тим, якщо замочувати і сіяти насіння одразу у землю. Я обов'язково використаю біоприлипач Липосам. Його я візьму п'ять мілілітрів на пів літра води. Щоб правильно приготувати робочий розчин біопрепаратів, спочатку розводимо прилипач у воді, доводимо до необхідної кількості робочого розчину і потім додаємо всі інші біопрепарати.
Для покращення проростання насіння можна використати або азотофіт, або, наприклад, Organic Balance. У мене під рукою ще я не придбав азотофіт, тому в цьому році я використаю саме Organic Balance. Нормою його використання буде п'ять мілілітрів на один літр води. Для замочування насіння я обов'язково використаю біопрепарат на основі триходерми. В моєму випадку це буде Мікохелп, можна також використовувати і триходермін. Нормою використання таких біопрепаратів буде п'ять мілілітрів на один літр води. В робочий розчин біопрепаратів я також додам фітоцид. Можна також використати і фітодоктор. Нормою використання такого плану біопрепаратів буде також п'ять мілілітрів на один літр води. Тепер, коли наш розчин біопрепаратів готовий, так само, як і водою, просто зальємо наше насіння і залишимо його у розчині біопрепаратів приблизно на півтори-дві години. Після того, як насіння настоїться в розчині біопрепаратів, його необхідно скласти в вологий спонжик і покласти в ємність і укрити харчовою плівкою. Це робиться для того, для чого я укриваю харчовою плівкою? Для того, щоб підтримувати оптимальну вологість. Також у цій ємності вже з розкладеним у вологі спонжики насінням я буду ставити в таку тепличку. Я купив теплички такі готові для торфяних таблеток. Вони дуже зручні, в них поміщається приблизно, ну от якщо брати такого розміру, як з під соєвого соусу або з якихось, ну, таких от схожих харчових продуктів ємності, то влазить десь від трьох до п'яти таких ємностей. Тепличку, цю тепличку я поставлю на стілаж, на фітолампи. І якраз там, за рахунок того, що фітолампи будуть нагріватись, буде якраз така хороша і комфортна для рослин температура. Ну, сама от температура приблизно над лампами там буде десь, ну, двадцять чотири-двадцять п'ять градусів вночі, і десь вдень вона, можливо, там буде доходити до тридцяти градусів. Ну, скільки там точно градусів буде в самій тепличці, я не скажу, але приблизно там для насіння буде, ну, точно десь двадцять вісім, можливо, навіть трошки вище градусів. За таких умов в тому році у мене насіння прокльовувалось достатньо швидко. Помідори прокльовувались приблизно десь за два дні, а перці і баклажани там від п'яти днів і тижня, в залежності від якості насіння. Щодо подальшого посіву пророщеного насіння у землю, я обов'язково зніму відео, де детально покажу весь процес, як це правильно зробити. Якщо ж раптом у вас насіння ви замочите і почне прокльовуватись раніше, ніж буде доступне відео, в принципі, ви можете подивитись минулорічне моє відео з посівом у землю.
Як я і казав, воно буде в описі до цього відео. І там, в принципі, сам процес посіву, створення належних умов уже після посіву, він розкритий досить детально. Той метод, який я показую, саме ті ємності, спонжики, теплички, це все умовно, можна робити як вам зручно. Що головне, важливо пам'ятати при такому пророщуванні насіння. Потрібно підтримувати постійно вологість, так що, бо якщо насіння пересохне, воно просто загине. Відповідно, вологість має бути хорошою. Але і не потрібно заливати, тобто насіння не повинно лежати у воді, інакше воно загніє. Тому е, злегка зволожений спонжик – це такий от оптимальний або тканина, ну що ви там виберете, оптимальний варіант. Далі, обов'язково будь-яку ємність, яку б ви не вибрали, її обов'язково треба накрити якоюсь плівкою, щоб ця вологість підтримувалась. Наступне, що хотів розказати, по місцю. Тобто ви можете обрати будь-яке місце, де у вас буде хороша така тепла температура, але важливо пам'ятати, що це має бути тепло. Адже якщо у вас буде температура опускатись до якихось холодних температур, то насіння, ну воно то все одно проросте, але воно буде проростати дуже довго. В моїх умовах, в реаліях, коли от ми налаштували, ми з дружиною любимо, щоб в будинку було холодніше вночі, і у нас вночі може бути десь, ну, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, тобто навіть десь на рівні голови. Ну, можливо, там не п'ятнадцять, шістнадцять-сімнадцять хай градусів. І за таких умов у мене е, насіння баклажанів прокльовувалось десь близько трьох тижнів, перці десь близько двох тижнів, а помідори замість двох-трьох днів прокльовувались сім-десять днів, а то подекуди і два тижні. До речі, я навіть колись на практиці бачив, коли в одній професійній теплиці, там де вирощували на продаж розсаду, і вони вирощували в неопалювальній теплиці, відповідно в лютому ще чи в січні, коли вони там сіяли, було холодно, то у них баклажани сходили навіть більше місяця. Можете собі уявити. Тобто вплив температури і вологості, таких нормальних для проростання насіння умов, він дуже і дуже неймовірно важливий. Чим краще ви забезпечите умови, тим швидше ваше насіння проклюнеться. Чим гіршими будуть умови, тим довше воно може прокльовуватись або не проклюнутись взагалі. До речі, не забудьте обов'язково написати в коментарях, чи замочуєте ви насіння, чи пророщуєте його перед посівом, чи сієте одразу в ґрунт, і які у вас терміни схожості, за яких умов різних овочів, томатів, баклажанів, перці бували. А тепер розкажу щодо того, як далі вже висівати пророщене насіння. Я обов'язково запишу відео, де покажу все це покроково, але оці ємності, в яких у вас замочується насіння, бажано перевіряти кожен день. Тому що якщо запустити, наприклад, момент і у вас насіння сильно сильно проросте, воно може прорости корінням уже безпосередньо в спонжик, і тоді, при, коли ми будемо його доставати, ми можемо просто травмувати коріння.
Наприклад, у мене була ситуація, коли я замочив огірки і думаю, ну вони ж там будуть прокльовуватись, і не перевіряв десь два дні. А через два дні у мене всі огірки просто повростали в спонжики, і ми сиділи з дружиною півночі, отак акуратно відділяли, щоб не пошкодити коріння, наскільки швидко вони прокльовувались. Але до цього я їх довго замочував у воді, тобто я тоді залишив чи то на півдоби, чи то на добу, точно не скажу, вони сильно набухли, і відповідно ця швидкість проростання у них, ну, суттєво збільшилась більше, ніж я очікував. А, тому бажано перевіряти кожен день, ну, або хоча б ну, мінімум раз на два дні, і всі насінинки, які проклюнулись, починати висівати вже в землю. До речі, варто зазначити, що швидкість проростання насіння навіть однакових гібридів, вона може бути досить різною. А, якийсь, ну, наприклад, візьмемо баклажан, е, наприклад, бібо хай буде. Одна насінина може вже проклюнутися через п'ять днів, а остання і там через два тижні. Е, відповідно, що я роблю в такому випадку? Я, по-перше, замочую трошечки запасом більше, ніж треба, і е, висіваю це насіння, кожен день перевіряю те, що проклюнулось, я висіваю, інше залишаю е, на подальше проростання. Е, якби метод трошки незручний, тим, що кожен день фактично доводиться висівати насіння, але все одно е, сумарно кількість роботи вона набагато менша, ніж коли сіяти безпосередньо в касети, адже все одно якась частина не проросте, і так само, ну, проростати все одно воно буде в різний час. Е, щодо знезараження ґрунту, обов'язково при посіві необхідно також проливати землю розчином біопрепаратів. Всі норми, які я назвав в цьому відео, вони так само актуальні. Ну, єдине, що виходить, теж кожен день треба робити якусь невелику кількість розчину, це не дуже зручно. Ну, можна, якщо вам не хочеться так гратись, то можна просто зробити одразу, наприклад, ну, землю всю, яку ми будемо використовувати, розподілити по касетам, по ячейкам, і вже пролити ще перед посівом за якийсь час, і вже далі просто сіяти в таку пролиту біопрепаратами землю. Тобто можна так зробити, можна проливати кожен раз паралельно з посівом насіння. До речі, для того, щоб все це організувати набагато зручніше, у мене на каналі є відео, де я розповідаю, як я організовую касету, порізану на окремі ячейки. В посиланні, в описі до цього відео я обов'язково додам, подивіться. Дуже зручний метод, особливо при такому пророщуванні, коли ми, ну, фактично кожен день висіваємо якусь кількість насіння, того, що вже проклюнулося. Я обов'язково зніму на відео і процес посіву, проливу біопрепаратами, і всі необхідні дії вже з проклюнутим насінням, але в двох словах розкажу. Те насіння, яке ви посієте, його так само обов'язково треба буде укрити або плівкою, або якоюсь іншою тепличкою, щоб підтримувати оптимальну вологість до того, як ми отримаємо вже сходи. Далі, ті рослинки, які ми зійшли, обов'язково треба буде перемістити в холодніше місце. В минулому році, ну, це робиться для того, щоб запобігти витягуванню. В минулому році я переносив приблизно в місце, де була температура десь чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І залишав в такому місці протягом дня. На ніч я ставив знову там в тепліше місце десь, ну хоча б там де вісімнадцять-двадцять градусів. І таке закалювання я проводив е, приблизно перших три дні після появи сходів. А далі вже ці сходи можна ставити в, ну, в ті умови, в яких вони будуть в подальшому рости. Ну, в моєму випадку це приблизно десь полички, де двадцять-двадцять два градуси на стелажі. Якщо після перегляду відео у вас залишаться якісь питання, можете задавати їх в коментарях, спробую вам відповісти і дати підказки. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте це відео, не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок. До наступних зустрічей на органічній садибі.